Всіх вітаю! Почалось окрашування ягід, і тому пропоную допомогти нашому винограду стати солодким, смачним, ароматним. Просто сказка, яку хочеться покласти на стіл перед сусідами, перед родичами і так далі. Це всього дві прості дії і одна дія, яку не треба робити. На самому ранньому винограді перша ягідка окрасилась, і тому це признак, що вже час треба робити ці операції. Почнемо з того, що не треба робити. Не треба поливати, бо ягода буде водяниста, і так ще й можемо спровокувати появу грибкових захворювань. Цього не робимо. По-друге, грона вже перестали рости, тому нам не потрібен активний ріст. Зупиняємо зростання листової маси, прищіпуємо всі верхівки і в тому числі верхівки пасинків. Над останнім дротом я знаходжу якусь точку росту невеличку, а решту обрізаю. І на пасинках другого порядку також прищіпую на останній справжній лист. І так проходимось всі лози. Також, де дуже багато грон, нормуємо. У мене грона невеликі, залишаю по дві на пагін. І де потрібно, освітлюємо, прибираємо листки, щоб була для гронок напівтінь, не повна тінь цілий день. Ось приблизно ось так. В принципі, знизу листя все приберу, а зверху листя буде нависаючою такою тінню, то тут вже вибираю. І по бажанню калійне добриво, цвітіння або достигання винограду, абсолютно той самий склад. Калію 32, є сірка. Ось у мене сліди на листі є. Ще 10 днів з останньої обробки не пройшло. Обробляю по листу, підживлюю. Друзі, ця фаза триває всього декілька тижнів, і тому, якщо все правильно зробити, ягода буде соковита, ароматна і солодка. Чого вам і бажаю. В наступних відео подивимось, що з цього вийшло. А ви напишіть в коментарях, що ви робите при окрашуванні ягід, бо від регіону до регіону ситуація досить сильно відрізняється. Ну і методи роботи також. Підписуйтесь, ставте лайки, дякую за перегляд.